Привіт. Чи було тебе бажання знімати серіал в Майнкрафті? Якщо твоя відповідь так,
О, ні, ні, відстаньте все ж від мене.
сьогодні покажу вам топ 10 модів для ваших серіалів. Моди, які змінять вашу якість серіалів.
Назавжди.
І так, що можу сказати про цей мод? Сам мод додає одну функцію, це зйомка через камеру. Мод доволі простий в освоєнні, функціоналу небагато. Що за мод? Мод також дуже простий, забере у її інвентаря в Майнкрафті, лишаючи просто руку, де для цікавого серіалів, де ви граєте від першого лиця. Один з любих моїх модів додає ще дуже потрібну фішку для тих, хто не має велику команду акторів. З цим модом ви зможете знайти собі безкоштовну робочу силу, яку ви зможете від самі відіграти. І все це зроблять щось по типу ботів. В моді купа функціоналу, але є баги з транспортом і так далі. Мод додає дуже якісно пророблену зброю в гру. Мод не дуже великий, але зброя гарно кастомізована. Чи скачати його для вашого серіалу. Додає уміння сідати, лягати та дивитися в ліву, праву сторону. На жаль, мод конфліктує з наступним модом, тому раджу або використовувати аналоги, або брати наступний. Мод додає гарну анімацію вашого персонажа. Також він працює зразу з блокбастером. Працює адекватно якраз тільки з ним, тому краще взяти ці моди. Custom NPCs. Хотіли труп в серіалі? Цей мод якраз для вас. Він додає пару інструментів з менюшками, де ви зможете редагувати свого NPC. Бісили схожі звуки в грі. З цим модом можна це виправити. Для серіалу мод дуже підходить. На снігу появляються частинки. Є дуже гарні звуки для вашого серіалу, та просто для гри. Chisel and Bits, напевно, найкращий мод для білдерів. Мод додає маленькі блоки, з цими блоками, повірте, ви зможете багато чого зробити. Наприклад, такі будівлі. Мод є щось типу DLC для одягу і так далі. Повністю прокачана версія CMDCAM. Версія підходить для більш прошареніших в цьому. Тут є в десятки разів більше функціоналу для зйомки з камери. Сам не дуже вмію ним користуватись. Ну що ж, надіюсь, ви будете знімати якісні серіали. Напишіть якісь ідеї в коментарі. Удачі!